Традиційно відбулась щомісячна прес-конференція міського голови, на якій обговорювалися найактуальніші питання життя міста. Тож про висвітлені ключові проблеми та виклики розповідаємо уже за мить.
Ще вісім мільйонів від Чернівців для наших захисників. Гроші, виділені Чернівецькою міською радою, розподілять між кількома військовими структурами, розповів на зустрічі з журналістами міський голова.
Всі думаю, по конкурсу вони не стають власниками. Черговий раз на попередній на, на минулій сесії ми виділили кошти, це орієнтовно вісім мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України, і періодично відбувається передача того, що ми оголошували конкурси і закуповували все, що необхідно для, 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 для наших військових. І по, по, по приходу за, за закупленого то, товару, це протягом місяця ми передаємо на ті частини, які робили звернення на міську раду по підтримці. Це закон з сімнадцятого травня
На зустрічі мера з журналістами не оминули теми довгоочікуваного відкриття «Макдональдс». Зокрема, знову підняли питання роботи «Макдрайву», оскільки деякі чиновники ратуші й досі після відкриття стверджують, що заїзд до ресторану облаштований з порушеннями, бо спричиняє затори на дорогах. Міський голова підтвердив, що усі дозволи на облаштування роз'їзду є, і ця проблема тимчасова, адже викликана підвищеним попитом до відкриття.
виставив на аукціон, а потім має бути експертиза.
Коли після того, як ажіотаж вщухне, ситуація не покращиться, можуть переглянути організацію руху.
Ми бачимо там певні труднощі, складнощі, але по інформації Макдональдса це відбувається зазвичай це протягом двох місяців, після того такий ажіотаж іде на спад. Ну, є гарантія того, якщо воно, ну вони гарантували, якщо так воно буде тривати далі, такий ажіотаж, то є альтернативний план, схема, яку вони обіцяли, її перероблять. І тому поки, ну, очікуємо, спостерігаємо.
Серед інших піднімалося й питання готовності міста до відключень світла та очікування від прийдешньої зими.
Водоканалі тому що має бути сім
Мер запевнив, що місто активно готується до будь-яких сценаріїв.
воно є, але це, це величезна сума, тому... Ми просто завжди готуємося до самого гіршого. І, звичайно, я вірю в те, що воно буде не таке погане, і ми все-таки вийдемо, ну, з ситуації. Ну, в загальному ми, ми не можемо вплинути на енергетичну систему. Ми бачимо, що щодня, які відбуваються обстріли Сходу України, Дніпра і Харкова. Ну, однозначно, тобто на всіх підприємствах, на критичних є генератори, і ми продовжуємо отримати. По, по, по ЗЛНТ ви просто бачите і буревії, ну нічого, я, я сподіваюся, що все-таки справимося.
Роман Клічук повідомив, що Чернівці отримали дві когенераційні установки, які використовують газ для виробництва електроенергії.
До кінця літа вони будуть змонтовані на двох котельних Великих. Це, це, тобто ми застрахувалися при тому, що якщо не буде електрики, але буде газ, то, то ці дві котельні будуть працювати. Підприємства, які зараз, ну, не чіпати, мобілізація був борг, то, то там Вінниччина, я, напевно, подав в суд, як для мене.
Роман Клічук додав, що наразі місто веде перемовини з приватними інвесторами, які запропонували змонтувати когенераційні установки. Зі слів мера, їх встановлять орієнтовно до жовтня-листопада.
Ну, вони вже не працюють здійснювати комплекси, вони не стають власниками пенсію чи
Міський голова запевнив, що докладе зусиль для забезпечення комфорту та безпеки мешканців у будь-яких умовах. Діана Добинда, теми дня, ТВА.